Тепер вони боком на.
Хлопці, то я до вас ще не мішав тоді, ні тепер не мішаюся. Та ні, ні в кого вже не прошу захисту. Я вийшло, як сталося, так сталося. Запитався у депутатів зрання, писати хлопці заяву чи що. Сказали не писати. Не написав.
Ви зараз з нами щирі.
Ви напишіть, подивитися, депутати проголосують.
А ну чекай. Я надію, що ви зараз щирі з нами. Але десь там далеко в душі каже, що ні. Знаєте чому? Тому що ці депутати заставляли вас не писати заяву на звільнення, а ці депутати заставляли вас писати заяву в прокуратуру на самооборону.
Ну я не написав нікуди.
Ну, от це вже у вас є думка. Але чому ця думка має бути тоді, коли позиціями?
Це не думка, це не думка, це є, це є моя позиція, що я не йду ні на кого писати, бо я враховую, що я був у суботу з неділі, з суботи на неділю не прав. І тому я не збираюся нікого слухати і кудись писати.
Повірте нам щиро, не суть у тому. Ви маєте повне право випити, ви маєте повне право веселитися, розумієте? Це ж все не про це суть. Суть про тому, що коло вас був водій, і теж в такому самому стані.
І не тільки це.
Розумієте? Ну і там ті всі вже теж нюанси. От у чому суть. Ніхто не каже, щоб пах, от випив ураз, ловили, найде з роботи.
Ну, та ви, ви ж водія забрали, ви мене забрали.
Так ви зрозумієте.
Водій, так, водій відмовився у лікарні.
Ні, ну але ви...
Михайло Іванович.
А це ще гірше.
Петро. Михайло Іванович, скажіть, за що ми боремося тут? Для чого ми тут зібралися? Ви знаєте для чого? А для того, щоб можна було зайти в будь-який кабінет і з тобою будуть говорити і рахуватися. Взагалі, що ти людина є, а не просто прийшов якийсь прохач, якому можна сказати, нема зайнятий я, нема нікого.
А що мене так?
А ви вчора себе повели так, ну просто як, я не знаю, цар. Очень приятно цар. Отак це ваша поведінка була.
Ну, я за це, по-перше, вибачився, по-друге, я був, я був, я був,
Е, перед нами я не бачив вибачення. Оце, що сьогодні було, це цирк був, це не вибачення було. Це далеко не вибачення було.
ну, я, я, я мов готовий його, ви тут всім я ще раз готовий вибачитися.
Це був цирк. Ну, бачите, коли це вибачення вимагається, от ніби так виходить, що ми вас вимагаємо вибачення.
Ну, та що, ну, та...
А це мало бути, от зранку ваші мали бути думки, я навіть не знаю, ну, що шок просто, що я наробив? А такого не було. І якщо вам, вклю...
Таке було, повірте, що було, бо мене, бо чогось мене сьогодні лікаря я викликав, що мене серце заболіло.
вам включити ваш телефонну розмову, я розумію.
І, до речі, я ні, нічого не пив, а лікаря я викликав, що якби в мене не було шоку, то я...
Добре, добре, давайте потратимо, потратимо ще шість хвилин нашої.
Але Михайло Іванович, серце за... Чекай.
Так, поклади тут, будь ласка.
Я кладу, отак, щоб ви добре чули.
Ні, ні, тут, тут.
Це є розмова ваша, телефонний ваш дзвінок у третій годині дня в неділю.
Олег. Олег.
Тобто це вже є абсолютно другий день, де мало бути осмислено щось, щось зрозуміто було. Оце ви говорите, що ви...
Ви думаєте, я о третій годині дня ще був повноцінно так як тепер?
Я вам прошу.
Ні, це ми розуміємо.
Тут, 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 щоб чути було.
Мені так пацанів.
Е,
Я не знаю, я я профілактики пішло не один раз.
Михайло Іванович, питання стояло наступне. Ч- е, те, що люди вже станом на шосту годину ранку все гуділо. Не, не до лікарні, коли ви їхали, а коли ви ще, ще були там. І чим довше ви знаходилися в такому стані там на дорозі, тим більше.
Що ви виграли, я о четвертій годині до мене дзвонить. П'ять
Який чоловік був, Михайло Іванович? Ну. Та просто питання стоїть, питання стоїть у тому, що до працівників міліції було застосовано погрози, які...
Я, я все зняв, всі всі кадри.
І вже область, коли ми ще були у райвідділі,
Я нічого Олег не зробив хуйового, але це ваше діло, хлопці. Ви лишили так,
Михайло Іванович, коли ми ще були у райвідділі, вже дзвонили з управління обласного. От така ситуація. І тут те, що було запропоновано
І що, і що, і що, і, і, і свій висновок який.
вирішувати депутатам, ми не ліземо, ми не, ми не ліземо у процеси районної ради, але е, депутати нехай вирішують.
Щоб я, щоб я писав заяву?
Якщо буде підтримка, вона буде підтримка вам.
Завтра вже будуть зібрані депутати, буде зібрана сесія, будуть вирішувати, що вони врахують, що я повинен піти, я піду.
Михайло Іванович, питання стояло не перебування вас як голови на посаді, абсолютно. А питання стояло, питання стояло у тому дискримінаційному процесі, якому, е, на жаль, ви взяли участь щодо працівників міліції.
А я...
Це пішло поштовхом саме в цих процесах.
А що ви такі, блядь, герої, що зробили, що ви, коли ви йшов міліцію захищати, то стояв цілий день разом з Назаром, коли міліцію хотіли бити, то ви тоді казали, що міліцію не треба кивати. А коли е, я прийшов та на міліцію виключив, то ви навіть кадри вирубали.
Ніхто, тобто, ні,
І ви ой, Олег, ой, Олег, не надо, блядь, пацани.
кадри ніхто не вирубував. Ніхто кадри не вирубував, Михайло.
Дуже не файно з вашої сторони.
Та не файно було б, якби процеси були закриті.
Ви, ви, ви собі, пацани, ви багато виграли, ви собі знали.
Ми не граємо, Михайло Іванович. Може хтось і грає десь там, на вулицях, ми не граємо.
Так, я чув, я чув твої слова, бо я сидів у одній з машин.
Ну.
Я чув твої слова, як ти, як ти виступав, я, я все чув. Але щоб ви так два з Назаром поступили по Відношення від мене.
Михайло Іванович, якщо ви добре чули, Михайло Іванович, питання стояло у тому, що було дискредитовано працівників міліції.
Я від вас здивував. Я від вас здивував.
Михайло Іванович, вам приходив Василь Васильович, будучи з вами, казав про те, щоб улагодити ситуацію, щоб не було соціального такого напруження, яке вже було ще станом, коли ми були на дорозі там, коли ми під'їхали на виклик працівників міліції і е, е, хто патрулював з наших хлопців. Було таке запропоновано, коли Василь Васильович до вас під'їхав в Яворові і сказав, сказав, що е, найкраща ситуація буде, коли ви напишете заяву або і нехай вирішує.
Ну і що? То я напишу заяву.
Михайло Іванович, ми ж говорили з вами е, другий дзвінок, коли ви мені зробили, якщо не пригадуєте, це десь коло години було двадцять по дванадцять, точно не пригадую, десь по дванадцять.
А, ну і що?
Ну було ж запропоновано написати заяву і просто на розгляд дати е, громаді або е, депутатам районної ради. І нехай вирішують.
Вибач, вибач, я все це розумію. Е, Заяву чию напишу? Мою заяву напишу.
Так вашу, вашу.
Так слухайте, що, Ігор, е, Олег Ігорович, я можу повідомити офіційно. Я, звісно, за цю посаду не дрижу, і ви знаєте прекрасно, що я можу піти. Але не вам рішати, чуєте? Не тобі, та й Назарові рішати, чи я буду йти, чи я не буду, чуєш?
Ми не вирішували перебування вас на посаді до моменту цих е, процесів.
Ти перший раз, блядь, Олег, сам стань, блядь, на посаду, а потім будеш мене вигонити, чуєш?
Та питання моєї посади зараз не, не стоїть. Якщо я порушу...
А мені похуй, чуєш? О, і скажи так само Назарові, блядь, що ви зі мною, блядь, попали, пацани. Які то бан нахуй, чуєш?
Михайло Іванович, я думаю, що вам зараз просто варто...
Ви хочете зі мною війни, блядь? Я вам, блядь, війну покажу. Якщо ви, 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 блядь, тепер війну почали, дуже жорстко, блядь, зі мною.
Ну,
Я, блядь, з вами, я вас так поважаю, як братів. Я з вами пішов, так як ти сказав, у Троїці. Ти мені коли сказав, Михайло Іванович, йдемо у Троїці? Я кажу, та йдемо.
Михайло Іванович, про тройку я точно не пригадую.
А ви мене, блядь, сьогодні їбанули, блядь. Тепер ти мені заяву, блядь, хочеш пропонувати, блядь. О, слухайте, знаєте що, мужики? Станьте самі на посаду, блядь. А потім буде мене їбати, чуєте, блядь?
Михайло Іванович, ми це не робили і станом до того часу, коли на рану сьогодні...
І на сьогоднішній день, блядь, ви собі знали, що ви зі мною хочете, ви зі мною почали сьогодні. Дивися, зараз, ти зараз до, до, до вечора, до завтра, до, до вечора, ти почуєш, хто я, блядь, такий, сука.
Ну це, ну...
Якщо ти, якщо ти так зі мною говориш, Олег, я пропоную зустрітися, блядь, вам за дві години, блядь, е, на Т Кажете, блядь, мені похую. Але без камер цих, що ви бігаєте, як шмаркачі, блядь, чуєш? Ти без диктофонів. І хочете, і хочете, блядь. Нахуй надо, ти кажи мені, зараз посилай на цей телефон. Хочете зустрітися, я зустрічаюся, не хочете, нахуй надо.